Пункт дванадцятий, він регулює питання гарантій, які надаються за договором. Ми зі свого боку гарантуємо, що всі заняття відбудуться в зазначений по розкладу час, що жодне заняття не буде непроведеним, що всі теми, які винесені на ен ен те, будуть вичитані. Ну і також, якщо ви пройдете з нами повноцінний курс підготовки по всіх предметах, то результату, отриманого на ен ен те, буде достатньо для вступу в будь-який університет країни. Ось це загалом таке основне все. Як направити там контактні дані, пошти, я вам е, зразочок створю, ви зможете ознайомитись і більш детально проглянути. Да, і там вже, якщо якісь питання виникатимуть, то обговоримо. А, можливо, у вас вже є якісь питання, щось необхідно уточнити?
Добре. Ні, поки, поки все будемо зараз переварювати, да?
Да, звичайно.
Дуже дякуємо вам.
Да, як показує практика, питання якісь вони виникають на, да, на наступний день, оскільки великий обсяг інформації, то треба все прокрутити.
За годину. Да.
Я вам можу перетелефонувати завтра, там у мене буде час в першій половині дня. Якщо якісь питання будуть, то обговоримо, якщо ознайомитись, якщо ні, то там будемо далі на зв'язку. Добре?
Добре, добре.
Добре, тоді, якщо питань немає, дуже дякую вам за те, що приділили час. Бажаю вам гарного вечора.
Дякую за час. Так, дякуємо дуже.
І гарного вечора, до побачення.